Ой, там щось велике. А, гітара. Нам надо гітара? Вона не сильно дорога, но. А, мене ніхто не чує. Ой, ой, ой. Ай, блін! Що це таке? Що це таке за жаба? Де всі? Я тут, короче, сам заблудив. <gasps> Гноми, гноми, ай-яй-яй.
А тут ще щось було. А.
Тут гноми за мною бігли. Ого.
Тут погірше гнома.
У мене є граната.
Піднось до нього.
І що нажимати?
І нажимай.
Є?
Є, да, і убігай. Викинь, викинь, кнопка ЛК.
Поняв. Я вже поняв. <laughs> Поздно.